Вистрибує серце з грудей і дихати стає все складніше? Ні, це не закоханість. Більш ймовірно, що це тахікардія. І зволікати з нею не варто. Вона може протікати безсимптомно, але за відсутності правильного лікування може призвести до суттєвого погіршення стану здоров'я.
Тахікардія – це не захворювання, це в основному це прояв якогось чи хронічного захворювання, чи інших чинників. Приходять пацієнти, на що вони скаржаться? Вони скаржаться на біль у серці, якесь здавлення. Вони часто кажуть, що вони відчувають, що у них є серце, тобто воно може вискакувати. Є такі скарги. Але нам треба знайти причину, тому що тахікардія, знову ж кажу, це не захворювання, це симптом.
Тахікардія – це порушення серцевого ритму, що характеризується підвищеною частотою серцевих скорочень.
Вона може бути нейрогенна, тобто це те, що ми називаємо ВСД, нейроциркуляторні дистонії, вона може бути токсична, тобто людина може вживати якісь препарати, які її зумовлюють. Вона може бути також при захворюваннях респіраторних, тобто <clears throat> навіть при підвищенні температури може піднятися серцебиття. Нам треба знайти основну причину. І також це серцево-судинні захворювання хронічні. Тому ми лікуємо не саму тахікардію, ми лікуємо її причину, з яких вона з'явилася.
Як каже лікар, тахікардія – це симптом, а не окреме захворювання. Крім того, вона може з'являтися і у абсолютно здорових людей, як фізіологічна відповідь на велике навантаження або стрес.
При тахікардії в основному вони відчувають часте серцебиття. Це самий головний симптом. Вони можуть відчувати біль у серці, вони можуть відчувати важкість у серці. Тому вони приходять, ми обов'язково робимо кардіограму. Якщо треба консультація кардіолога, ми її надаємо. Якщо це якийсь психогенний фактор, то у нас є психологиня, яка їм допомагає. Ми з прийому направляємо їх до неї на консультацію.
Вище зазначені симптоми вимагають звернення до лікаря, ретельного обстеження та лікування. Не допустіть, щоб прискорене серцебиття порушило ваші плани. Також лікар надала рекомендації щодо профілактики тахікардії.
В основному це трошки зміна життя, способу життя, здоровий спосіб життя, прогулянки, спілкування з людьми, якщо це якийсь психогенний чинник. Ну і також, якщо потрібно, медикаментозне лікування.
Нехай ці поради стануть вам у нагоді. Будьте здорові та бережіть себе.